Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН у випуску.
Керівництво прокуратури області змінилося. Ми зараз вживаємо всіх заходів.
На побачення з прокурором знайомилися, цікавилися, коли покарають душителів свободи.
Клеїмо сьогодні на Сбербанк Росії такі колорадських жуків.
Показати агресору фінансову самостійність, як у Черкасах закликали відмовитися від російських грошей.
Це просто необхідно, тому що іначе підтримки держави нема і, напевно, не буде.
Кому їздити дорого, ходитиме пішки, чому перевізники ледве зводять кінці з кінцями. Тепер про ці та інші теми докладніше. Україна судитиметься з «Газпромом». Невигідна ціна на газ. До Конституції Росії внесли зміни, включили розділи про Крим і Севастополь. Між материковою Україною і півостровом обірветься залізничне сполучення. Трагедія на Донеччині. У шахті загинуло семеро людей. І нова неофіційна цифра жертв Євромайдану. У тих подіях загинуло 780 українців, стверджують медики-волонтери. Про ці та інші факти, теми далі у короткому огляді. Україна судитиметься із «Газпромом» через контракт, укладений в 2009 році. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. За його слів, умови договору для України є невигідними. Ціна російського газу несправедлива. В Росії ж заявляють, наміри України щодо оскарження пунктів контракту безпідставні. Крим і Севастополь включили до Конституції Росії. Федерації опублікували нову версію головного документа країни. Він є на офіційному порталі правової інформації. Там зазначено, що Крим є республікою у складі Росії, а Севастополь – місто федерального значення. На сайті посилаються на закон, ухвалений 21 березня. Підстава його ухвалення – результати референдуму, проведеного 16 березня цього року. Семеро людей загинуло в результаті вибуху на шахті імені академіка Скочинського у Донецьку. Там близько сьомої ранку стався викид газу. У шахті перебувало 78 людей. Трагедія сталася через недотримання правил безпеки на шахті. За фактом загибелі прокуратура Донецької області відкрила кримінальне провадження. Неофіційна цифра загиблих на Майдані 780. Про це стверджують медики-волонтери, бо понад половина загиблих пройшли через їхні руки, і в цифрах вони не сумніваються. Медпрацівники стверджують, до цього числа входять близько 300 людей, які зникли з лікарень, 200, які згоріли живцем в будинку профспілок, бо не змогли самостійно пересуватися, ще близько 20 серед загиблих працівники міліції, Беркуту та різних спецпідрозділів. Інші люди – це Небесна сотня. В МОЗ цю інформацію спростовують.
Між материковою Україною і Кримом можуть перестати курсувати потяги. Є ризик призупинення залізничних перевезень. Про це заявив президент російської залізниці Володимир Якунін в інтерв'ю телеканалу «Росія-24». Він пояснює це неузгодженістю графіків руху. У такій ситуації пасажирам доводиться добиратися до портів і далі їх перевозитимуть морським транспортом. Відповідно, там, де немає залізничних ліній або перекрито рух, дібратися ніхто не зможе. Активісти Демальянсу знову пікетували обласну прокуратуру. Їх непокоїть розслідування справ щодо перевищення службових повноважень правоохоронцями під час акцій протестів. Зокрема, йдеться про побиття активістів та журналістів, зрив показу фільму «Відкритий доступ» та інші інциденти. Прокурор області до активістів не вийшов, натомість ситуацію роз'яснив його перший заступник. Мовляв, кримінальне провадження по деяким справам відкриті, але імен та деталі поки що не мають права розголошувати. Представників Демальянсу така відповідь не задовольнила, тому вони пообіцяли невдовзі знову навідатися до прокуратури.
Керівництво прокуратури області змінилося. Ми зараз вживаємо всіх заходів. Відновлені всі слідчо-оперативні групи. До складу слідчо-оперативних груп створені навіть міжвідомчі групи з залученням працівників інших підрозділів.
Відповів, ну, на запитання частково. Більшість інформації виявилася, так би мовити, засекреченою, тобто, що він не може ні прізвище розголошувати. А насправді по більшості не почули ми якоїсь позитивної відповіді. Якби. Ну, багато слів про те, що вони, правда, працюють, але результатів поки небагато. Сказали, що справи більшість повернули на досліджування. Дуже сподіваюся, що це правда. Ну, подивимося, надалі будемо спостерігати.
І ще одна акція протесту. У Черкасах активісти Демальянсу пікетували один з російських банків міста. До установи вони прийшли з плакатами. На них були написані заклики не користуватися послугами російських установ та не купувати російські товари. Керівництво до мітингувальників не вийшло, викликало службу охорони.
Із плакатами та ось такими шкідниками активісти Демальянсу збираються під російським банком міста. Фото жуків одне за одним приклеюють на стіни установи. Кажуть, символ відповідає діяльності Кремля.
Клеїмо сьогодні на Сбербанк Росії такі колорадських жуків. Вони, бачите, у них є такі чорно-жовті полоски, це як георгіївська стрічка. І взагалі вони дуже нагадують тих шкідників, яким є Росія на тілі України. Тому ми зараз їх позначимо, щоб всі бачили, хто це, і щоб ніхто не вздумав навіть звертатися до послуг таких банків.
Російський у Черкасах представники Демальянсу пікетують вже не вперше. Кажуть, в місті ще близько 5 таких банків. До кожного вони планують завітати найближчим часом. До цих установ у них є свої вимоги.
Ми зараз всі усвідомлюємо ситуацію, яка є в країні. Я свідомий громадянин, і я вважаю, що це правильно підтримувати, по-перше, це національного виробника, по-друге, це показати агресору, що ми можемо самостійно вирішити свої питання без будь-якого втручання.
Цією акцією ми хочемо показати людям, що потрібно забрати вклади в цих банках, в російських банках, бо їх дуже багато в Україні, навіть в Черкасах.
Потрібно забрати депозити і не нести жодної копійки гривні в російські банки.
На час акції увійти до банку містяни не могли, тому просто спостерігали за тим, що відбувається. Перехожі ж висловлювали своє ставлення.
Я схвалюю цю акцію, оскільки вона якраз на часі і відповідає тим діям Росії, спрямованим проти України.
Керівництво банку до протестувальників не вийшло, натомість викликало службу охорони. Але її працівники тут довго не затримались. За кілька хвилин поїхали і активістам не сказали ані слова. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У рік коня пасажири, аби дістатися до місць призначення, можуть пересісти на підводи. У нашій області вже закрили 5 автостанцій, а ті, які залишились, ледве зводять кінці з кінцями. Перевізники б'ють на сполох, ціни на пальне астрономічні, субвенції з бюджету за перевезення пільгових категорій не вертають, а держава не дозволяє підвищувати тарифи. Як вижити у такій ситуації, радилися автоперевізники на зборах у Черкасах. Їх думки чули і наші кореспонденти.
Ще недавно Інна з дитиною з Черкас до Богодухівки добиралася за 10 гривень. А сьогоднішня поїздка, каже жінка, для неї велика розкіш.
Як на мене, це вже занадто просто ціни.
А куди ви їдете?
Ми їдемо до мами в Богодуховку.
Богодухівку. А скільки ви заплатили? Скільки раніше коштував квиток, а скільки зараз ви заплатили?
Раніше коштував, <laughs> наскільки я знаю, то ми платили 10 гривень, потім було 14, а це вже 21 гривня 25 копійок, то це вже занадто на проїзд.
І вам по сімейному бюджету б'є?
Звісно, б'є. У нас один тільки чоловік робить на мінімальну зарплату і на дитину соцвиплати, воно ж.
Напівпорожніми курсують автобуси у райцентри та до столиці. Скільки зараз на Київ коштує?
80 гривень.
А коштував раніше? 70. Тобто здорожчали на 10 гривень, да? А з якого дня? Із 5 квітня здорожчали проїзд. Галопуючий ріст долара, астрономічна вартість пального та борги держави за перевезення пільговиків – основні тези виступів учасників обласних зборів перевізників Черкащини. Добиває галузь, казали пасажироперевізники, нелегали та корупція.
Вартість пального на сьогодні підскочила буквально за 2-3 неділі на 4 гривні за літр. Підприємства в дуже важкій ситуації. Значить, доходить до того, що автобуси приходять, а на ранку нічим навіть заправити ці автобуси. Їх не відстежують, бо, напевно, їх хтось кришує. Значить, є люди, так сказати, від транспорту можновладці, які з цього мають якийсь зиск. Значить, а вимиваються доходи з прибуткових маршрутів. Автобуси просто негарно виходять на лінію перед графіковими рейсами і просто вимивають пасажира гроші.
У цінову ситуацію, казали на зборах, має втрутитися і антимонопольний комітет. Від його дій залежатиме подальша доля великої галузі.
І безпосередньо на минулому тижні антимонопольний комітет, підкреслюю, антимонопольний комітет, а не тервідділення, дало рекомендації основним реалізаторам палива, так і скрапленого, і стисненого газу, привести ціни до економічно обґрунтованих. Рекомендації даються відповідно до статті 46 закону про захист економічної конкуренції. Вони обов'язкові до виконання. І, звичайно, по ітогам виконання цих рекомендацій кожен суб'єкт господарювання має відповісти на наші рекомендації офіційно і аргументувати, що дійсно були, от ми, кожен суб'єкт привів вартість продукту до економічно обґрунтованого, і антимонопольний комітет, звичайно, перевіряє, і відділення перевіряє цю обґрунтованість.
Найбільше дискусій викликало питання підвищення ціни за пасажирські перевезення. Процедура непопулярна, але нагальна, казали перевізники.
Це необхідність. Не тому, що ми хочемо, тому що це якесь самобажання чи якесь це. Це просто необхідно, тому що іначе підтримки держави нема і, напевно, не буде, бо бачимо, що робиться з бюджетом. Значить, з нелегалами ніхто не бореться. Ну, тарифи, тарифи. Да, це не гарна, не зовсім таки приємлива міра, але діватися нам нікуди. Нам або стати, або якось щось піднімати тариф.
Якщо у ситуацію не втрутитися, то замість автобусів на станціях можуть з'явитися підводи з надійною тягловою силою – кіньми. Олександр Чернега, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Інформаційний підсумок п'ятниці у ЧСН ще про таке.
Це дасть змогу ефективно і швидко вирішувати проблеми.
Боротися з гріхом проти спокуси за мораль дбатиме нова провладна рада.
Моє враження дуже гарне. Мені сподобалася ця школа.
На новому місці, як влаштувалися переселенці з Криму на Черкащині. Сьогодні світова спільнота відзначає Міжнародний день звільнення в'язнів фашистських концтаборів. У Черкасах у мітингу біля пам'ятного знака у Соборному парку зібралось з півсотні людей. Загиблих у фашистських концтаборах вони вшанували ще й піснею. Під час окупації Черкащини з нашого регіону нацисти вивезли щонайменше 30 тисяч людей, а знищено було понад 120 тисяч черкащан. Серед учасників мітингу були і ті, хто пережив німецьку окупацію.
Голод, холод, не дай бог. А загоняли там в какие сараи, где была скотина, скажем, ну, коровы там, телки там, что-то другое из животных. Вот. И всю ночь стоя.
Ми приглашаємо цих дітей для того, щоб їм розказати, щоб вони своїм нащадкам ще передали і старалися продовжувати те старання наших зусиль. Тому що ми колись були такими дітьми.
Церкви Черкащини домовилися про створення так званої координаційної ради при облдержадміністрації. Сьогодні обласна рада церков ухвалила положення дорадчого органу. Щоправда, документ прийняли лише за основу, адже переконані, він ще потребує зміни, уточнень. Священники налаштовані рішуче, сподіваються, у такому форматі тісної співпраці з владою їм вдасться подолати проблеми духовності і моралі у суспільстві.
2 дні тому майже в такому ж форматі представники найчисельніших конфесій області вже збирались за круглим столом. Одним з основних стояло питання створення координаційної ради при облдержадміністрації, такої собі трибуни для діалогу священнослужителів із владою, куди мають увійти за бажанням представники всіх конфесій. Тоді до спільного знаменника не дійшли, вирішили дослідити проекти установчих документів. Тепер взялись їх обговорювати.
Я пропоную його прийняти в тому вигляді, в якому він є.
Священник Римо-католицької церкви знайшов у документі протиріччя, які ставлять духівників у залежність від влади.
І тут треба сказати при Черкаській ОДА. Бо якщо, скажімо, Черкаської ОДА, да, то тоді наступне. Рада є незалежною від будь-яких політичних партій, рухів і інших громадських формувань.
Представники євангельських церков були більш категоричними. Вони висловилися, що не бачать діяльності ради в підпорядкуванні й за головування владців.
Церковна рада не може бути створена наказом чиїмсь державним. Ми зібрались тут з вашої ініціативи, дякуємо. Але ми повинні бути, церковна рада і релігійні організації, незалежним органом.
Має бути співголова ради, і не обов'язково, перепрошую, з чиновників, а з членів ради, от церков.
Пресвітери зазначили, що роботу обласної координаційної ради бачать у форматі, в якому діє Всеукраїнська рада церков, а вона є незалежним дорадчим органом. Та греко-католицький священик засудив цю ідею, мовляв, той орган недієвий.
Що та рада зробила? Чи вона заборонила, наприклад, аборти? Якийсь механізм боротьби з тим, та? Чи вона припинила кров? Нічого, вона не має жодного впливу, реального, я говорю. Та?
Шляхом голосування духівники прийняли положення про діяльність Координаційної ради церков та релігійних організацій при облдержадміністрації. 9 голосів за, троє утримались. Священники вирішили, ще вноситимуть зміни в документ, але вже готові реально працювати. Спільно вони планують вирішувати духовні, моральні, освітні і навіть земельні питання, що стосуються церков.
Головною проблемою людськості є гріх.
І треба боротися з гріхом. А щоб робити, це треба починати з виховання, тобто закладати принципи духовні, християнські принципи, які викладені в Біблії, в Євангелії.
Крім того, існують ще у кожної конфесії свої проблеми майнові, земельні, якісь комунальні, реєстраційні проблеми. І коли буде діяти в цьому форматі, що сьогодні за основу прийнятий проект, така рада, це дасть змогу ефективно і швидко вирішувати проблеми.
Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
128 переселенців з Криму вже прийняла Черкащина. Для їхнього тимчасового проживання заздалегідь підготували підвідомчі заклади соціальної сфери області. Нині 35 дітей з півострова влаштували у дитсадки та школи. Як їм ведеться на новому місці, розповість Світлана Шраменко.
П'ятирічна Аліса народилася у Сімферополі. Черкаський дитячий садочок Настуся відвідує лише тиждень. Втім, вона вже встигла знайти собі друзів та вподобати іграшку.
Це моя любима кукла.
Тим часом батьки Аліси мають вирішити набагато глобальніші проблеми. У родині Полтавців троє дітей. Житло поки що винаймають. Главі сім'ї вдалося знайти роботу. А у цьому класі черкаської школи віднедавна почала навчатися восьмирічна Яна. Дівчинка каже, однокласники прийняли її гостинно.
Моє враження дуже гарне. Мені сподобалася ця школа.
А що тобі найбільше тут подобається?
Те, що клас в мене такий великий, і тут багато парт, і є хороші друзі.
Вчителі запевняють, діти прихильно поставилися до новенької. І на сьогоднішній день школа готова прийняти ще 96 учнів. Забезпечити їх підручниками та іншими навчальними матеріалами вони в змозі. Але переселенцям з Криму на Черкащині належить вирішити ще низку інших проблем. У цілому в області нині знайшли прихисток 170 кримчан. Родині Савенків пощастило. У Черкасах проживають їхні родичі.
Ось, живемо ми у мами, я корінна черкащанка, тут служили, сократили частину і поїхали в Севастополь. Тепер мусили вернутися по своїй волі назад.
Менше пощастило решті переселенців. Більшість проживає у гуртожитку, решта винаймає квартири. Втім, черкаські чиновники запевняють, без допомоги нікого не залишать. Уже діє координаційний центр, що об'єднав кілька відповідних служб. Відкрито гарячу лінію. Її номер розміщено на офіційному сайті Черкаської облдержадміністрації.
Зрозуміло, що на нас лежить дуже велика, величезна відповідальність за це, за те, щоб люди, які приїхали, наші українські громадяни з Криму, отримали і житло, і соціальну допомогу, і отримали роботу.
На сьогодні до управління соціального захисту звернулося 25 родин переселенців з Криму. Майже половині вже надано фінансову допомогу. Світлана Шраменко, Максим Драбінога, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
Ось такі новини на цю мить. Хочете знати більше? Зайдіть на наш сайт rosmedia.com.ua. Попереду ще про спорт і погода. Я ж бажаю вам насичено лише приємними подіями вікенду. До зустрічі!
Вітання всім прихильникам спорту. Найближчі 5 хвилин будемо говорити виключно про спортивні результати, які пов'язані з черкаським спортом. Гучний по друголіговим міркам трансфер вдався черкаському Славутичу. Команда Юрія Бакалова підсилила свій склад екс-гравцем прем'єр-ліги. Ним став 23-річний півзахисник Юрій Бушман. Ще восени цей правий хавбек виступав у складі київського «Арсеналу», де провів 8 матчів. Юрій є вихованцем саме канонірів. За дубль «Арсеналу» Бушман провів 88 матчів, у яких забив 12 м'ячів. Окрім того, у його послужному списку є першолігові Прикарпаття, Нафтовик, Укрнафта та Зірка. Саме зі стану кіровоградців Бушман повернувся восени в «Арсенал», а вже після того, як столичний клуб припинив своє існування, отримав статус вільного агента. У Черкасах універсальний півзахисник уже близько місяця, отож його дебют може відбутися уже в недільному матчі другої ліги, коли Славутич на виїзді зіграє проти Шахтаря-3. Тим часом у Черкасах триває чемпіонат України з баскетболу серед 17-річних юнаків. Господар турніру черкаський Мавпа 97 зумів вийти у фінал. На шляху до головного матчу сезону черкасці здолали одеський СДЮШОР-2. Матч півфіналу завершився з рахунком 92-83. В іншому півфіналі турніру Донець 97 обіграв своїх одноліток з Хіміка. Таким чином, на черкаському паркеті повториться минулорічний фінал, коли у матчі за золото цієї вікової категорії черкасці переграли Донецьк. Золото черкаського фіналу удвічі цінніше, адже це останній чемпіонат України, де 17-річні виступають у статусі юнаків. Варто відзначити, що більшість із лідерів цих команд цього сезону виступала у складі кадетської збірної України, яка вдало виступила на домашньому чемпіонаті Європи.
У Черкасах триває шкільний турнір з футболу «Шкіряний м'яч». Шкільний. У Черкасах триває шкільний турнір з футболу «Шкіряний м'яч». Ці змагання традиційно є одним із наймасовіших у юнацькому футболі, адже участь у них бере більшість загальноосвітніх шкіл. Вчора переможця визначили у віковій групі 2003 року народження. Справжньою драмою фінального матчу завершився цей турнір. Близько 5 тисяч школярів у цьому сезоні взяли участь у міських змаганнях на призи клубу «Шкіряний м'яч». У Черкасах цей турнір проходить у чотирьох вікових групах. Восени три комплекти нагород розіграли юнаки 2000, 2001 та 2002 років народження. Відповідно, перемоги оформили команди 17-ї, 32-ї та 7-ї загальноосвітніх шкіл. Переможці турніру візьмуть участь в обласних змаганнях, а в перспективі всеукраїнських. Щоправда, завдання, які ставлять організатори, не кубки та медалі, а популяризація футболу та фізкультури серед школярів.
Насамперед, дуже гарно організовані ці змагання. Приймають участь дуже багата кількість загальноосвітніх навчальних закладів. Задача ставилась як можна більше залучити дітей до цих змагань. Я думаю, ми з нею впоралися.
Навесні включилися в турнір наймолодші 10-річні школярі. Боротьбу за нагороди черкаського турніру на призи клубу «Шкіряний м'яч» розпочали 24 шкільні команди. Протягом 2 тижнів на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу команди визначали фіналістів. Ними стали хлопці 31-ї та 28-ї школи. Матч за золото був неймовірно запеклим. Його основний час залишився з рахунком 1-1. А чемпіона визначали у серії післяматчевих пенальті. Нерви були міцнішими у футболістів 31-ї школи, які взяли гору в лотереї з рахунком 3-0.
Ну, у нас гравці, більшість гравців ходить на тренування до тренерів всяких, і завдяки цьому ми і перемогли. У нас була практика. Ми грали зібрано і зіграно. Ми вже готувались до такого.
Під завісу турніру відбулася найочікуваніша процедура для юнаків – нагородження. Футболісти отримали кубки та медалі від міської федерації футболу. Тріумфатори змагань довго відпочивати не будуть. Попереду у них обласний етап шкіряного м'яча. В'ячеслав Лопушанський, Микола Назарчук, ЧСН Спорт. І на сьогодні це всі новини спорту. Більше їх дивіться в нашому ефірі уже після вихідних. На все добре і бажаю вам приємно провести вікенд. До побачення.